Сьогодні 20 травня, субота. Прошу в Бога благодать, щоби могти почути Його святе Слово та не лишитися до нього байдужим. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Йоанна.
Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: Вівці мої голосу мого слухаються, і я їх знаю. Вони йдуть слідом за мною, і я даю їм життя вічне. Не пропадуть вони повіки, і ніхто не вирве їх із рук моїх. Отець мій, який мені дав їх, більше від усіх, і ніхто не вирве їх з рук Отця мого. Я і Отець одно. Юдеї знову сягнули по каміння, щоб каменувати його. Ісус до них мовив: Багато добрих діл я показав вам від Отця мого. За котре з тих діл каменуєте мене? Юдеї відповіли йому: За добре діло ми тебе не каменуємо, а за богохульство. За те, що, бувши людиною, ти робиш себе Бога. Озвався до них Ісус: Хіба не написано в законі вашім? Я сказав, ви боги. Коли, отже, закон зве богами тих, до яких було Слово Боже, а Писання не може бути порушеним, як до того, кого Отець освятив і послав у світ, ви говорите, ти богохулиш, бо я сказав, що я Син Божий. Не вірте мені, якщо я не роблю діл Отця мого. Коли ж роблю, і ви не хочете мені вірити, ділам вірте, щоб ви пізнали й увірували, що Отець у мені, і я в Отці.
Продовжується бесіда Ісуса з юдеями. Тільки що вони вимагали, щоб Він їм відповів, чи Він є Месією, чи ні. Ісус насправді їм каже набагато більше, стверджує своє Боже синівство та єдність з Богом Отцем. Його опоненти того стерпіти не можуть, бо для них це богохульство. Цікаві переміни в їхньому настрої. Ще кілька хвилин тому вони, у принципі, були згодні прийняти Ісуса як свого царя, Месію, а тепер готові його ж каменувати, бо він не такий, як їм потрібно, і каже не те, що від нього хочуть чути. Отже, бачать добрі діла Ісуса, чудеса, зцілення, визнають їх. І водночас так радикально відкидають Ісуса, бо той не вміщається в тісні рамки їхніх уявлень та очікувань. Їхні критерії виявилися надто вузькими та негнучкими, непридатними для того, щоб оцінити принципово нову ситуацію. А як реагую я, коли зустрічаю щось добре, але незвичне, таке, що не поміщається в межах мого попереднього досвіду та уявлень? Ісус закликає своїх співрозмовників подивитися на речі ширше, адже навіть Святе Письмо за певних умов може назвати людей богами. Йдеться про Псалом 86, який викриває несправедливих суддів, що зловживають даною їм від Бога владою.
А божественність Ісуса прямо-таки підтверджується добрими ділами, знаками сили, які через нього являє Бог. А що тепер думаю про Ісуса я? Хто Він? На чому базується моя про нього думка?
Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: «Вівці мої голосу мого слухаються, і я їх знаю. Вони йдуть слідом за мною, і я даю їм життя вічне. Не пропадуть вони повіки, і ніхто не вирве їх із рук моїх. Отець мій, який мені дав їх, більше від усіх, і ніхто не вирве їх з рук Отця мого. Я і Отець одно». Юдеї знову сягнули по каміння, щоб каменувати його. Ісус до них мовив: «Багато добрих діл я показав вам від Отця мого. За котре з тих діл каменуєте мене?» Юдеї відповіли йому: «За добре діло ми тебе не каменуємо, а за богохульство. За те, що, бувши людиною, ти робиш з себе Бога». Озвався до них Ісус: «Хіба не написано в законі вашім? Я сказав, ви боги. Коли, отже, закон зве богами тих, до яких було Слово Боже, а Писання не може бути порушеним, як до того, кого Отець освятив і послав у світ, ви говорите, ти богохулиш, бо я сказав, що я Син Божий. Не вірте мені, якщо я не роблю діл Отця мого. Коли ж роблю, і ви не хочете мені вірити, ділам вірте, щоб ви пізнали й увірували, що Отець у мені, і я в Отці».
Господи, навчи мене правдиво Тебе пізнавати, щоб ще більше Тебе любити і ще краще Тебе наслідувати. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.